Вітаю вас, друзі! Що приховане невдовзі стане явним саме для вас. Явним невдовзі стане те, що приховувалося від вас. Справді, щось заховане, приховане, закрите. І вже давно закрите, на стабільній основі. Від жінки молодої щось заховане. Що це таке? Ну, це те, що впливає на вашу долю, але воно закрите від вас. Це те, що стосується чи то дітей, чи то нових якихось починань. Це все якось закрите, давно закрите. І як же ж воно розв'яжеться, покажіть. Як же ж воно розв'яжеться, відкриється. Так, відкриється. Це стосується вашого сімейного вогнища. Мені здається, що для багатьох, ну от, можливо, навіть не для багатьох, для когось одного, двох, кількох, саме жінок тут закрита певна існує проблема, мені здається, щодо того, щоб завагітніти і народити дитину. Це давно якось воно закрите і не можна ніяк вирішити, здається. Але буде вирішення найближчим часом щось відкриється. Відкриється те, що відкриє вам шлях до народження дитини. Ось, до народження дитини. Для когось це буде благословенна новина, а для когось, можливо, створення родини. Довгий час не було сім'ї, не було стосунків. І ось лелека, символ родини, символ народження дитини. Так, любов. Любов прийде в ваше життя. Довгий час її не було. Все було закрито, нібито шляхи були закриті. А зараз воно відкриється найближчим часом. Відкриється шлях до вашого серця. І це дуже прекрасно. Але є нещирість, на жаль, будьте уважні, є ось якісь пересуди, обговорення, брехня якась. Але ви на це не зважаєте, ви процвітаєте, ви прекрасна людина, чоловік ви чи жінка, ви гарні на зовнішність, ви молодо виглядаєте, ви здорові. Ваші справи процвітатимуть і процвітають, можливо. І це дає просто, ну, можливість іншим обговорювати вас, бо вони вам заздрять. Вам по долі процвітати, вам по долі знайти оці стосунки, вам по долі мати вірну людину поряд із собою, вірного друга, вірного супутника по життю. Ось що відкриється невдовзі. Я вас вітаю, це прекрасно, хай так і буде.